Реалізований проект команди ВсеСвітВасту від замірів, демонтажу, креслень до реалізації. В даному проєкті ми не робили кольорові візуалізації, а узгоджували з замовником білу 3D-модель та обрані матеріали. Використовуючи правила Васту, нам вдалося з даної квартири зробити вишукане й сучасне планування по Васту, зонувати все таким чином, щоб мінімізувати дефекти і отримати максимальну користь від сприятливих східних вікон. Тут вийшло зробити кухню на південному сході та спальню господарів на південному заході. Доступ сонячного проміння в спальню забезпечено завдяки перегородці зі стеклоблоків. Після монтажних робіт ми заклали в стяжку підлоги сприятливі вастукоректори і потім вже почали обирати оздоблювальні матеріали, які ідеально підходять для кожного сектору і посилюють кожну зону. База проєкту – це нейтральні сучасні матеріали. На півночі обов'язково додали гарне освітлення та дзеркала. Став вподобайку та підписуйся, щоб побачити більше цікавих проєктів по Васту.